Похолодання, що зараз накрило Україну, триватиме ще кілька днів. На більшій частині країни очікуються нічні заморозки на поверхні ґрунту. Також місцями вдень йтимуть дощі різної інтенсивності та вітер. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, дев'ятого травня, опадів в цей день взагалі не очікується. По всій країні переважатиме суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітер в цей день трохи стихне. Очікується північно-східний вітер три вісім метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря дев'ятого травня, то вночі будуть заморозки на поверхні ґрунту. Зараз ми вам все розповімо. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти, а вночі буде від плюс трьох до плюс п'яти градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти, вночі буде прохолодніше від мінус трьох до плюс трьох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти, а вночі від мінус трьох до плюс чотирьох градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти, а вночі від мінус трьох до плюс п'яти градусів. У четвер на півдні температура буде від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти вдень і від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів тепла вночі. У Києві дев'ятого травня хмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором, без опадів. Температура повітря буде від нуля до плюс чотирнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!